Сьогодні народний депутат України Володимир Мельниченко із міським головою Михайлом Сімашкевичем та начальником управління освіти та науки Світланою Старченко завітали до дитячих садочків міста. У відповідь на звернення батьків та педагогічних колективів вони передали дитячому садочку номер 2, номер 23 і 30 пральні машини. Сподіваюся, що нова побутова техніка вдало служитиме на користь маленьким кам'янчанам, додав Володимир Мельниченко.
Вас в нашому закладі. Ми знаємо, що зараз дуже нелегкий час, але садочок для наших діток – це другий дім. В садочку завжди і тепло, і чисто, і завжди пахне гарно від нашої кухні. Ми дякуємо вам за таку підтримку, за те, що ви подумали і про те, щоб нашим діткам можна було пральною машиною попрати білизну.
З Новим роком, Різдвом Христовим. Я думаю, ще подарунки будуть від нас перед Новим роком і перед Миколаєм, але це вдалося з міського бюджету все-таки вмовити і депутатський корпус, і ви сьогодні маєте нову стиральну машинку, і я кажу, що було що стирати і від чого стирати.
Вам всього найкращого, щастя, здоров'я, удачі. Хочу вам сказати, що сьогодні ми готуємося, формуємо вже бюджет на слідуючий рік. Цього року, по-моєму, як ніколи ми змогли отримати кошти. І мені аж страшно сказати, яку суму ми додатково виділяємо з міського бюджету цього року. Це 146 мільйонів з міського бюджету. При тому, що дотація з держави тільки 90. Хочу, щоб ви зрозуміли, що нагрузка на бюджет міський дуже важка. Вам всього найкращого, щастя, здоров'я, удачі. Хай Бог
І моя позиція, і багато є позиція, скажімо, і депутатів, що це робити не варто, але будемо в раді, будемо вже приймати бюджет і будемо робити спроби, щоб все-таки середня школа фінансувалася з держави, а не з місцевого бюджету.
А ще два.
І хочемо вам від нашого закладу подарувати такі невеличкі сувенірчики. Це ви будете мати пам'ять про наш садок.
Колеги, у нас сьогодні дуже приємна така подія. До нас завітали народний депутат Володимир Володимирович Мельниченко та мер нашого міста Михайло Сімашкевич і начальник управління освіти і науки Старченко Світлана Володимирівна. Що за цей період, відколи перекрили дах, зробили отмостку, покращили систему опалення і встановили ІТП. Багато подарунків такого характеру, Володимир Володимирович, ми до цих пір і надалі будемо пам'ятати, що саме завдяки вам завершений ремонт цієї музичної зали.
Дякуємо щиро вам за подарунок гарний нам, за теплоту й турботу вашу. І від І від маляток всіх охочих даруємо вам ангелочки.
Спасибо. Дякую.
Нехай несуть у вашу хату тепла і радості багато. Хай радує родина діти, хай Бог пошле много літа.
А чому ми даруємо вам ангелочків? Тому що напередодні новорічних і різдвяних свят, коли саме ангел приніс звістку про народження Ісуса Христа, а ви є тими ангелами-охоронцями нашого дошкільного закладу і нашого міста в цілому. Тому нехай ці ангелята принесуть вам здоров'я, достаток, злагоду, любов, мир, спокій і все найкраще.
Моє ім'я батьківщина, лелеки легке крило. Моє ім'я Україна і сонечка тепло. Моє ім'я вишиванка, я хрестик на полотні. Моє ім'я синє небо, я сонях малий піти. Татові слова, Україна це я, мамині пісні, Україна це ти. Моє ім'я степ широкий, моє ім'я хліба смак, останній шкільний дзвіночок над сивим Дніпром туман. Моє ім'я то надія, моє ім'я то любов. Моє ім'я то є воля. Воля, воля, переможе силу воля.
Хочу вас привітати з наступаючими святами, і Святого Миколая, і Новий рік, і Різдво Христове. Знали, що у вас проблема з пральними машинками. Сьогодні у вас є нова пральна машинка. Ми до вас приходимо часто і завжди у вас свято. Скажу, дай Бог, щоб це тільки було свято не для нас, а таке свято було у вас тут кожен день, для вас, для наших діточок. А ми, я міський голова, ми будемо все робити, щоб Дитсадочки, школи розбудовувалися, відновлювалися, щоб наші діти виховувалися в гарних умовах.
Дуже раді вітати вас у стінах нашого закладу і хочемо, шановний Михайло Євстафійовичу, шановний Володимир Володимировичу, Світлана Володимирівна, ми хочемо всім вам подякувати за вашу допомогу, за вашу підтримку, за вашу постійну опіку і садочком, і освітою всього нашого міста. Подякувати вам за той подарунок, який ми отримали від вас, тому що він надзвичайно важливий у роботі щоденній нашого садка. І нашим працівникам буде набагато легше працювати, а діткам ми створимо ті комфортні умови, ту чистоту і порядок, які необхідні для їхнього комфортного перебування. Ми неодноразово свої слова підтверджують важливими діями. Так у нас все складається. І хочемо напередодні миру, злагоди, добробуту. А щоб під своїми новорічними ялинками ви знайшли три найважливіших подарунки. Це щастя, здоров'я і благополуччя.
Гарна пральна машинка сьогодні у вас. Ми завжди думаємо про наші садочки, наші школи. Ви це відчуваєте. Ми часто буваємо і у вас, і в інших закладах. У нас освіта, діти — це в пріоритеті, і ми будемо все.
Ми вас попросимо.
Подяку за щедрий дарунок та підтримку дитячого садочка. Дуже дякую вам, малята, за машину пральню. Будуть тепер у садочку дуже чисті спальні.
Добре.
Закликаємо вас зігрівати теплом і любов'ю дитячі серця. Тоді маленькі громадяни стануть гордість України. У садочку нині свято і гостей прийшло багато. Будемо ми всіх вітати і пісень співати. Тільки встане сонечко, вмиється росою, заглядай віконечко, загравай зі мною, кольоровий сон склика, як птахи співають, і дерева, і ріка, знову день зустрічають. Сонце, сонце, сонечко, золоте проміння, не віконечко, оченята Знову ранок нас проводжає, сонечко моє, я тебе кохаю.
Так, ми отримали позитив і від того, що приїхали не з пустими руками, і від, ви бачили, як гарно виступали діточки, співали пісні, танці.
Народ йде на це. Зовсім другий ефект. Все щасливо.
Отримали дуже, дуже багато позитиву. І сьогодні є проблеми з фінансуванням. Ви чули сьогодні, що неправильний крок – це те, що в бюджеті залажують таку норму, як те, що техпрацівників, обслуговуючий персонал шкіл, середніх шкіл повинен фінансуватися з місцевого бюджету. Це додаткових 140 мільйонів гривень майже. Ми їх знайдемо в місцевому бюджеті, але я буду ставити питання перед колегами, перед Верховною Радою, щоб це питання було переглянуте і все-таки прикладемо всі сили, щоб середня школа повністю фінансувалася з державного бюджету. Також є великий позитив в те, що нам вдалося, нас почули в Міністерстві оборони. І сьогодні, як сказав міський голова, що у нас було 400 військових, сьогодні у нас є близько 3000 військових вже. І планується ще. Це додаткові надходження в наш місцевий бюджет. Це дасть змогу в крайньому разі все-таки фінансувати середню освіту і щось робити, не просто фінансувати як заробітні платні, а щоб щось будувати, щось відновлювати. І будемо робити все, щоб місто розвивалося, незважаючи на нелегку фінансову ситуацію в нашій державі. Ви бачите, що все-таки багато в місті робиться і буде робитися. Я, як народний депутат, буду робити все, щоб додаткові кошти з'явилися в нашому місті. І як я вже не раз говорив, що наші кам'янчани сказали, що завдяки народному депутату, меру, міській владі, владі в цілому нам стало жити, ми стали трошки жити заможніше і трошки веселіше. І працюємо, і багато гарних справ зробимо разом. І все буде добре.
Ви знаєте, мабуть, самим великим волонтером це являються наші діти. Тому що переважна кількість всього, що ми передаємо на схід, це дитячі подарунки, дитячі малюнки, і вони сприймаються надзвичайно душевно всіма військовослужбовцями. На рахунок підтримки завжди ми розуміємо, що якщо ми дотували і зараз результати реформування і медицини, і освіти, якщо по освіті ми дотували з міського бюджету біля 40 мільйонів гривень, то на слідуючий рік ми вже закладаємо 140 мільйонів. Ці кошти в нас є, ми їх винайшли, і, звичайно, освіту залишити без фінансової підтримки ми просто не маємо права. І тому ми і зробили безплатні і харчування, збільшили фінансування, тому що діти – це наше основне, це наше майбутнє.
Також народний депутат України Володимир Мельниченко та міський голова Михайло Сімашкевич передали міській лікарні номер 1 100 ковдр, придбаних за рахунок коштів благодійного фонду «Ми кам'янчани». Також завдяки фонду вдалося придбати для ургентної лабораторії неврологічного відділення міської лікарні, що на вулиці Матросова, холодильник, де зберігатимуться реактиви.
Після створення перинатального центру змушені були створювати лабораторію з нуля, тому нам дуже не вистачало цього обладнання, але тепер ми забезпечені усім, прокоментувала завідувача клініко-діагностичної лабораторії Неля Романова, подякувавши очільнику міста та народному депутату за постійну підтримку та допомогу.
Сьогодні ми прибули в міську лікарню, звертався до нас лікар головний, лікарі про одіяло. З благодійного фонду «Ми кам'янчани» виділені кошти. Сьогодні міська лікарня має 100 одіял, потрібно 400, але ми думаємо, що з часом ми ще придбаємо цих 300 одіял. Багато треба чого зробити в міській лікарні. Коштів в місті мало, але ви бачите, що міський голова, я як народний депутат прикладаю всі сили, щоб з того, що є, затягнути якісь кошти з державного бюджету, з обласного бюджету, з міського бюджету виділити. І все-таки в пріоритеті в нас, ми говорили, освіта, це і лікарня наша, щоб наші кам'янчани були здорові, щоб вони, якщо їм прийдеться, не дай Бог, попасти в лікарню, щоб вони були в належних умовах і отримали належне лікування. Для цього все робили, робимо і будемо робити.
Сьогоднішній день у нас така реорганізація, якщо зараз пройде по медицині, у нас стануть такі складні фінансові негаразди, але ми вже цього року додатково виділяємо на фінансування 40 мільйонів гривень, це вже закладено в нашому бюджеті. І в процесі формування бюджету на 2017 рік, якщо буде перевиконання, обов'язково те, що ми розпочали робити закупку самого необхідного, не тільки ліків, але люди вже не мають чим накриватися, на яких простанях спати. Тому ми започаткували цього року вже перше питання, що ми закупили, були білизну, друге питання, що ми вже закупили зараз, одіяла, і в подальшому будемо сюди залучати не тільки наші кошти, але хочемо прийняти знову участь в грантових програмах по закупці чогось такого серйозного обладнання.
Можна одіяльники?
Холодильник необхідний для того, щоб зберігати реактиви, якими працюють, і в них використання тільки після того, як вони зберігаються в холодильнику.
А раніше у вас не було холодильника?
У нас був холодильник, але у нас лабораторія була на роддомі. Після того, як пройшло роз'єднання закладів, реорганізація закладів, ми вийшло, що з нуля створювали тут ургентну лабораторію.
Організація.
І тому нам були потрібні і обладнання, і холодильник, і меблі, і все решта.
Сьогодні маєте все необхідне?
Сьогодні ми забезпечені повністю всім необхідним, можемо виконувати всі ургентні дослідження, які потребують відділення, які знаходяться на цій території.